У 2014 році Російська Федерація вторглася на нашу державу. Тисячі чоловіків та жінок пішли захищати нашу державу. Один із тих захисників був Павленко Дмитро Петрович.
Народився Павленко Дмитро Петрович 3 березня 1984 року в селі Пугачівка. Проживав разом із родиною у місті Біла Церква. Із 1995 по 1999 рік навчався у Білоцерківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 22.
З самого дитинства Дмитро ріс відповідальним, чесним і принциповим, а ще він був добрим і справедливим, завжди відзначався працелюбністю та наполегливістю. У вільний час любив майструвати, багато читав, мав неабиякий хист до приготування різних страв.
Пройшов строкову службу у лавах Збройних сил Української армії. Коли почалися військові дії на сході батьківщини, Дмитро Петрович був з самих перших мобілізованих навесні у 2014 році. У 2015 році після демобілізації він не зміг нормально дивитися, як ворог нищить його батьківщину. Він повернувся у військо добровольцем і проходив службу у селі Біла Гора Донецької області.
19 травня 2016 року старший сержант Павленко Дмитро Петрович загинув під час навчання. У серпні 2016 року Дмитру Павленку присвоєно звання почесного громадянина Білої Церкви.
Березня 2017 року, у день народження Дмитра Петровича, на подвір'ї Білоцерківської гімназії початкової школи номер 22, щоб вшанувати його пам'ять, цього дня на приміщенні школи було встановлено меморіальну дошку, котра нагадувала кожному з нас: герої не вмирають, вони завжди в серцях.